Хочете підзаробити?
Так, панове. А, слухаю.
Мені сильно не подобається, що.
Хто захворів?
Та от Кузя, здається. Мені сильно не подобається, що пан генерал занадто зажрався, мені здається, на корупції. Ви бачили, на чому він поїхав?
Ні.
Ні, не. А, ви про машину? Так, так.
Да.
І що треба зробити?
Може, свічки спиздити.
А якщо капот зможемо відкрити, у вас є отмичка?
Блін, ну цього нема.
Ну, я можу спробувати. О, а чуєш? Так, шина в тебе, добре.
О,
Та дайте відпочити,
Де ти?
на другому, тут я в центрі.
мені так уже важко.
Ми тут вирішили щось серйозніше за свічку взяти.
Твою мать, куда ты притащил це? Ти, сука, сюда неси, давай сюда. Ти кого підставити вирішив?
На, забирай.
Сюда неси.
Забирай, забирай, забирай. Я пішов. Та у нас ще три колеса, чекай, я зараз принесемо все.
Кого? Ти чо?